Чому лохина може закладати дуже малу кількість квіткової бруньки? Є дві основні причини. Перше – це неправильне місце посадки та утримання її, а друге – це дисбаланс в живленні. Щодо посадки, ну, по-перше, якщо наша лохина росте десь поблизу лісосмуги або під деревом на присадибній ділянці, то коли вона розміщена в тіньовому місці, то вона закладає дуже мало квіткових бруньок і в основному на верхівках пагонах. Коли я проводила дорощування своїх оцих саджанців для тунелей, я їх проводила у розсаднику. Були в мене поставлені три блоками по три ряда. І саме на середньому ряду плодової бруньки наразі у моїх саджанців значно менше, лише поодинокі на верхівках пагонів. А от на тих саджанцях, які стояли на краю, сонця було достатньо, і в них загрузка і закладання плодової бруньки там якраз то нормальна, стандартна для цього віку рослини. Також, якщо у вас загущена схема посадки і у вас недостатня є обрізка, пагони самі себе притіняють і, відповідно, весь ваш врожай піднімається на верхівки, а низ залишається без цвіту і, ну, навіть середина залишається без цвіту і без плодів. Друга причина – це дисбаланс у живленні, а саме нехватка калійних добрив або надмірна кількість азотних добрив у другій половині літа. Якщо ми даємо нашій рослині дуже багато азоту, вона почувається себе дуже добре і, відповідно, плодоносити вона якби не хоче. Да? І тоді відбувається, що вона закладає дуже малу кількість плодової бруньки. Що для цього потрібно зробити, щоб це виправити? Ну, по-перше, закінчити внесення азоту у кінці червня місяця і додати у живлення рослини калійних добрив більше, ніж було це в попередні роки. І вже через рік ви повинні бачити результати. До речі, ще однією з причин, чому може бути мало плодів, це, відповідно, неправильна обрізка лохини, коли обрізають багато бокових пагонів і залишають тільки ростові. І в цей момент теж ми можемо недоотримати наш врожай.